Зараз вже стандартом є на більшості ферм це заготівля кукурудзяного корнажу, але треба знати, що ця технологія не зовсім ідеальна, особливо при наших кліматичних умовах, коли дуже швидко сохне кукурудза. Часто буває крупна фракція кукурудзи, і вона проходить транзитом у гній. Консультанти по годівлі це підтвердять. Тому, скажімо, якщо вам потрібно великі робити об'єми кукурудзяного корнажу, а ви думаєте про пасту, це дрібніша фракція, майже все засвоюється, практично нічого не проходить, то варто звернути увагу на вибір цієї дробарки. От, приміром, австрійські дробарки, GRUBER, вони мають сито, і при рівних умовах ми робили таке дослідження на ситах. Рівномірніша, обумовлена діаметром сит фракція, вона краще засвоюється, не проходить транзитом, бо американські науковці дослідили, що 1% крохмалю незасвоєного є втрати молока 330 мл від високопродуктивної корови. В наших зразках, що ми відправляли в Німеччину, було від 10 до 12% незасвоєного крохмалю. Тому поки зараз зима, думайте наперед, як запобігти цим втратам. Слава Україні! Підписуйтесь на наш YouTube канал Чуб Агроконцепт, ставте вподобайки, поширюйте це відео своїм друзям.